Включив. На-на-на-на-на-на-на. О, привіт. А як тебе звати? Мене звати Мілашка, а тебе? А мене звати Рижик. О, давай дружить. Ух ти, дивись, горочка. Ой. У мене ще є сестричка. Позвати її? Да. Ось моя сестричка, це обніми. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Давайте устроим тусовку. Ня-ня-ня-ня. Так, показуй нам. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Тепер ти. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. Всем привет! Вот тепер ви. Привет! Привет! На паузу став. Няня. Начинай. Макс. Ту-ту-ду. Откусила. Юху! Ту-ду. А я упав. А я падаю. Ти я упав. Я басатаю. Я волосатий баратуль. Сидять бадулів. Якісь дівчата сидять, я їм покажу. Моя улюблена буде дівочка. Зараз буде. Зараз буде.
Привіт.
Привіт.
А хто ти?
Я?
Ти новенький?
Да, я новенький.
Будеш вчитися в нашій школі?
Да.
А як тебе звати?
Артем.
Угу. А мене звати Міласка. Зараз я позову своїх друзів. Міласка, обнімашка. Ну на цього.
Пока!
Це так і треба було. Макс, це так і треба було.
Та таки треба було.
Це у нас була перестановка, як вони перейшли і прийшли в кафе, там, де були люди. Зараз я вам це покажу. Отак от це виглядає. Та-дам! Зараз я вам покажу, як приходять сюди малиші. Вони вже прийшли і сіли до своїх батьків.
Ой, а можна твій гусик взяти?
Зараз я вам покажу, як у них виглядає кава і вкусняшки. Зараз вони будуть замовляти. Вони вже замовили, і ось те, що вони замовили. І зараз вони будуть кушати. Я вам покажу, як вони кушають. Одне собачки. Ням-ням-ням. Кожен, що замовляв, то і куша. Я їх уже покормила ось.
Маруся, все.
Ой. Вибачте, просто слоник у них самий красивий, того я знімала слоника. Ну так, ось, дивіться, кушає собачка. Кушає зайка.
Вони
Кушає котик. І ще один котик. І ще один котик. Та-да.
І тоді сніг став.
І Та-да.
І там сніг.
І зараз буде починатися дощ.
Сніг.
Але це я зараз вам покажу, коли вони будуть виходити. Починається зима. І зараз я вам покажу, як сніг попадав, що вже все в снігу. Батьки дивляться через кафешку, а малі гуляють. Деякі у них вже забрали, бо вони це доїли. І сьогодні це все. Все остальне я покажу в наступному відео.